Прилуки відкриті до міжнародної співпраці. 22 грудня міський голова Ольга Попенко та управлінська команда міської ради взяли участь у відеоконференції з керівним апаратом одного з іспанських міст. Обговорювали тему розвитку нашої громади та можливість започаткування кооперації. Важливим орієнтиром для міста сьогодні є перейняття європейських цінностей та поширення правдивої інформації про війну в Україні. Тож така співпраця дозволить не тільки обмінятися досвідом, але й представити нашу країну та місто за кордоном.
Сьогодні відбулася перша відеозустріч із мерією іспанського міста Малага. Дуже приємно відбулася зустріч в атмосфері такої дружби. Мерія зацікавилася нашим містом. Ми розказали про те, що яка кількість населення в нашому місті, як розташування нашого міста, які промислові підприємства працюють, яка розгалужена галузь освіти і медицини, як розвивається в нас культура. Звичайно, що багато було уваги приділено нашому сьогоднішнім нашим подіям, які відбуваються в нашій країні. Це війна. Ми говорили про те, що значні кошти міського бюджету не тільки в нашому місті, а це практично в усій Україні направлені на підтримку Збройних сил України. І вони підтримують нас, що саме в такому напрямку ми працюємо. Це відбулася перша така зустріч. Ми обговорили про наступну нашу зустріч. Ми будемо працювати протягом, можливо, тижня чи двох тижнів над основними напрямками нашої подальшої роботи. І, звичайно, що коли ми опрацюємо ці питання, то ми будемо знову зустрічатися, знову обговорити питання про підписання протоколу про дружбу між нашими містами.
До обговорення долучився і депутат Прилуцької міської ради Дмитро Третяченко. Він особисто спілкувався з керівником департаменту міжнародних відносин. Говорить, на шляху до євроінтеграції України важливо шукати шляхи співпраці.
Висловили слова вдячності за підтримку іспанському народу, за те, що вони підтримують Україну, за те, що вони прийняли багато наших біженців і так далі. І також розказали про ситуацію, про те, що відбувається в Україні. Зараз дуже важливо комунікувати з іншими країнами, з іншими містами і розповідати про те, що відбувається в Україні війна, і те, що Україна сьогодні стоїть як воїн, як та країна за незалежність, за свободу і за європейські цінності.